У Свято-Георгіївському храмі рідні та знайомі попрощались із військовою Галиною Бучинською. Жінка обрала шлях військової ще задовго до повномасштабного вторгнення.
Практично двадцять років присвятила службі в Збройних силах України. Вона до останнього дня працювала, знаючи про те, що в неї невиліковна хвороба. Вона боролась за життя, але хвороба перемогла її.
Галина родом із Хмельницького, була найстаршою із трьох сестер. У спогадах вона залишилась.
Щира, добра, знаєте, як старша сестра. Вона дійсно, от, наша є молодша сестра, вона як старша, якщо в неї є, значить і в мене повинно бути, і в молодшої повинно бути. Старша сестра, якої тепер в мене нема.
двадцять сьомого липня невиліковна хвороба забрала життя Галини. Чоловік та син жінки також військовослужбовці. Донька ще навчається у школі. Діти залишились без найріднішої людини. Поховали Галину Бучинську на кладовищі у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».